В смысле, а где ты ее взял?
Пішли. Друзі, всім привіт! Схоже, в мене для вас буде цікава історія. Запропонували машину на викуп сьогодні у вихідний день, але доведеться заїхати на роботу. Зараз покажу чому. Викуп запропонували ось таку Subaru. Я перший, хто побачив чат. І зазвичай ми такі машини не купляємо, але я дещо побачив в документах. Взагалі цю машину зараз неможливо переоформити, бо у минулого власника закінчилась довіреність. Але зараз починається все саме цікаве. Через отакі дані в техпаспорті я не зміг пройти повз цієї машини. Зараз поїду і покажу Олегу. Я думаю, він щось цікаве розкаже. Всім привіт!
Привіт, Олексій.
Привіт.
Здорово.
Я тут машину купив. Тільки я боюся, я без Олега не переоформлю. Подивись.
Что это за... В смысле, а где ты ее взял?
Пішли.